Під час опалювального сезону Чернівці будуть з теплом і матимуть власну електроенергію для критичних об'єктів у разі блекауту. Зараз у місті встановили дві когенераційні установки, які отримали за грантом. Очікують ще на чотири, які встановить приватний інвестор. На яких умовах з ним домовилися та як працюють ці установки, розкажу далі. Отже, спочатку, що таке когенераційні установки. Це обладнання, яке спалює газ і так виробляє електрику та додаткове тепло. Такі установки є автономними і не залежать від загальної енергосистеми. Через це можуть працювати під час відключень світла. Одна така може виробляти різну потужність, однак переважно від одного мегавата на годину. Таким чином можна забезпечити опалення для всіх, хто має централізоване постачання, каже заступник міського голови Василь Зазуляк. Щодо чотирьох когенераційних установок від інвестора. На минулій сесії виділили чотири земельні ділянки для розміщення цього обладнання. Інвестор не буде платити за оренду землі, але установить обладнання власним коштом. За це місто отримує додаткове теплопостачання за зниженою вартістю, а також зможе забезпечити заклади соціальної сфери та критичної інфраструктури під час блекауту. Встановлення установок передбачене меморандумом з міською радою. Зазуляк каже, очікують, що установки з'являться за місяць-півтора. Тож яка вигода інвестору зі встановлення цих установок? Він продаватиме вироблену електрику в мережу обленерго, а теплову енергію місту за зниженою вартістю. Так місто зможе економити орієнтовно до тридцяти відсотків витрат. Хоча Зазуляк каже, що першочергово зважають не на економію, а на роботу під час блекауту. Водночас у випадку знеструмлень інвестор буде спрямовувати електрику на потреби критичної інфраструктури, бо у цей час загальна мережа не працюватиме.
Сподіваємося на те, що все-таки, крім того, що котельні будуть забезпечені, ми зможемо зараз от працюємо над тим, щоб ми могли ще заживити е, різні бюджетні установи, різного підпорядкування, але в першу чергу мова йде про об'єкти охорони здоров'я як лікарні. Ця когенераційна установка, е, в тому числі в співпраці з обленерго, вона може працювати як енергетичний острів. Але мова про те, що е, якщо взяти, наприклад, півтора мегаваттну установку, то вона, крім того, що вона виробляє півтора мегаватта електричної енергії в годину, вона ще виробляє півтора мегаватта теплової енергії, яка нам теж потрібна.
Меморандум уклали з житомирським підприємством «Укрпалет Енерджі». За даними «Юконтрол», це фірма, яка понад сім років займається торгівлею паливом та виробництвом електрики. У червні фірма підписала схожий меморандум з Житомирською міськрадою. двадцять п'ятого липня у місцевих фейсбук-спільнотах поширювали інформацію, що директором підприємства є Володимир Мороз. У дописі припускали, що йдеться про депутата Чернівецької обласної ради та голови партії «Єдина альтернатива», від якої балотувався міський голова Роман Клічук. У коментарі Суспільному депутат повідомив, що не має жодного стосунку до компанії «Укрпалет Енерджі», а є тезкою керівника.
Зазуляк каже, зараз на ринку є небагато когенераційних установок, а їхнє виготовлення потребує часу. Крім того, такі установки дороговартісні. Приватному бізнесу це зробити легше. Міська рада мала б проводити тендер, створювати проєкт, а це ще додаткові гроші.
Це приватні структури, і в них набагато швидше всі процедури проходять. І є постанова Кабміну про спрощення до підключення таких когенераційних установок. Розраховуємо, що в рамках підписаного цього меморандуму е, один інвестор, він е, декларує про те, що також до початку опалювального періоду він зможе встановити такі установки на деяких об'єктах критичної інфраструктури.
З приватними установками розібралися. Щодо грантових, у місті вже встановили дві когенераційні установки. Одна вартує понад сорок мільйонів гривень. З міського бюджету виділили орієнтовно сімнадцять мільйонів гривень на монтаж обладнання та його підключення до електричних та газових мереж. Тепер теплокомуненерго може економити гроші під час опалювального сезону, бо робота установок не залежить від енергосистеми і не потребує електрики із загальних мереж. Раніше міський голова Роман Клічук повідомляв, що йдеться орієнтовно про три з половиною мільйони гривень щомісяця з однієї такої установки. За умов відключень електрики завдяки цим двом установкам понад триста будинків та декілька об'єктів соціальної сфери зможуть опалювати незалежно від знеструмлень.
Котельня буде працювати на випадок блекауту. Тобто ця, ця установка забезпечить власне споживання електричної енергії на сто відсотків котельнею і в разі надлишку електричної енергії по співпраці з обленерго ми зможемо подати надлишок цієї електричної енергії до соціально важливих об'єктів або до об'єктів критичної інфраструктури. Тут дуже сучасне, складне європейське обладнання, автоматизація повністю йде через мережу інтернет, тобто буде виводитися на центральний диспетчерський пункт повністю інформація від роботи цієї установки, і оператор навіть зможе управляти дистанційно.
Обидві установки мають однакову потужність, але відрізняються за типом обладнання. Їх виготовляли індивідуально під котельні. Викиди установок значно нижчі порівняно з традиційним виробництвом енергії чи тепла, тому вони більш екологічні.
Це встановлений теплообмінник вихідних газів, це так звана система утилізації вихідних газів, який за рахунок відпрацьованих газів підігріває ту воду, яку ми використовуємо в мережах. І ця установка, це або котел-утилізатор, як його називають, додатково дає ще шістсот сорок кіловат теплової енергії за рахунок того, що ми використовуємо ці вихідні гази, а не напряму скидаємо в атмосферу.
У Чернівецькій міськраді поки без відділу запобігання корупції. Депутати на сесії не підтримали рішення про його створення. Проєкт рішення ставили на голосування п'ять разів. Далі розповім, якими були аргументи та чи можливий конфлікт інтересів, якщо всередині міськради буде орган, який відповідатиме за протидію корупції.
Всі антикорупційні європейські структури, з якими ми працюємо, вони давно нам говорять, що ви зобов'язані це зробити, тому що це європейські стандарти. Зробіть, тому що це має бути, ви покажете свою прозорість і відкритість. Нас змушує НАЗК це зробити, тому це не може бути... Прошу? Просто я не можу зрозуміти, які можуть бути аргументи.
Якби депутати підтримали проєкт рішення, відділ з питань запобігання корупції мали б утворити у серпні. У ньому працювало би троє людей, хоча Національне агентство з питань запобігання корупції рекомендувало щонайменше п'ять посад, розповів на сесії начальник юридичного управління Сергій Венгринюк. Такі відділи створили у більшості обласних центрів західних регіонів, зокрема Луцьку, Ужгороді та Івано-Франківську, каже Венгринюк. Згідно з проєктом, серед повноважень відділу були протидія корупції, оцінка корупційних ризиків, розгляд повідомлень про порушення вимог антикорупційного законодавства тощо. Депутатка фракції Європейської солідарності Ганна Скорейко рішення про створення антикорупційного відділу підтримала. Водночас запитала Венгринюка, чи не буде у цьому рішенні конфлікту інтересів.
Якщо ми створюємо структуру всередині структури міської ради, чи не порушуємо ми теж конфлікт інтересів? Яким чином наша внутрішня структура буде контролювати нас же?
За словами Венгринюка, конфлікту не буде, бо відділ буде підконтрольний міському голові та НАЗК. Наразі людина, яка могла би його очолити, немає, сказав мер. На цю посаду може претендувати людина з юридичною чи економічною освітою спеціаліста або магістра, яка має щонайменше два роки стажу роботи на посадах держслужби.
Безпосередньо законом про запобігання корупції статтею тринадцять прим. один визначено, що керівник відповідного органу місцевого самоврядування, тобто ж міський голова, забезпечує гарантії незалежності уповноваженого підрозділу від впливу чи втручання в його роботу. Далі, керівник уповноваженого підрозділу е, може бути звільнений за ініціативою керівника міської за умови надання згоди Національним агентством.
За рішення не голосували вся фракція «Народний контроль» та «Рідне місто», бо депутати вважають, що відділ не буде незалежним. Втім, якщо редакцію проєкту змінять, голосуватимуть за.
Ця ініціатива вже вдруге за цю каденцію виноситься на розгляд депутатів міської ради. Якщо така структура має бути створена, вона не має мати відношення до міського голови і не бути йому підпорядкована. Адже ті, кого вони будуть перевіряти, це всі працівники міського голови, які безпосередньо і так йому підпорядковані.
Тому, якщо створювати таку ініціативу, то це має бути окремий орган, який має він має знаходитись в міській раді, він має працювати за тими напрямками, які викладені в концепції цього управління, але насправді підпорядкування і призначення керівника такого органу він не має бути ручним для міського голови.
За словами Венгринюка, якщо у міськраді не створять відділ запобігання корупції, міськраду можуть зобов'язати створити його через суд. Далі розповім про деколонізацію у Чернівцях. Наразі у місті не залишилося жодної вулиці, яку б не перейменували через її зв'язок з Росією чи Радянським Союзом. Тепер у місті з'являться вулиці імені Левка Дутківського, засновника ВІА «Смерічка», Леоніда Сандуляка, співавтора акту проголошення незалежності України, мовознавиці Надії Бабич та інших відомих буковинців. Крім цього, низку вулиць назвали на честь полеглих захисників. Загалом у Чернівцях та Коровії перейменували понад шістдесят вулиць та провулків. Це рішення ухвалили на сесії міської ради, двадцять сім депутатів були за, ще дев'ятеро не голосували. Процедуру перейменування дещо порушили, бо зазвичай цей процес триває орієнтовно чотири місяці. Про це нам у коментарі повідомив заступник голови топонімічної комісії Сергій Добржанський. Перше засідання щодо перейменування вулиць було у травні, а розглянути проєкт рішення мали б на серпневій сесії. Однак на початку липня в ОВА повідомили, що завершити перейменування потрібно до двадцять сьомого липня, інакше вулиці перейменують без обговорень розпорядженням начальника адміністрації. Після цього у прискореному режимі провели ще одну топонімічну комісію по невеликій кількості вулиць і оголосили консультації. Загалом отримали двадцять вісім пропозицій. Їх частково врахували на засіданні комісії двадцять четвертого липня. Через обмежений час обговорень в електронному форматі не було.